Розпочнемо з безпекової ситуації. Складний тиждень на Дніпропетровщині. Регіон пережив масовані шахедні атаки. Найбільше потерпали Дніпровський та Павлоградський райони. Ворог поцілив в об'єкти критичної інфраструктури. Відповідно, були втрати по електроенергії і часткове знеструмлення населених пунктів. На сьогоднішній день все відновлено. В районі Нікопольщини додалося пошкоджень. Це і житлові будинки, і оселі громадян, і навчальні, і медичні установи. Оборонцями неба збито близько двадцяти Б П Л А та дві ракети. Щира вдячність їм за роботу. Щодо опалювального сезону. В області триває опалювальний сезон. Пройти його без складнощів не вдається, тому що постійно завдаються ворожі атаки. Масовані атаки Б П Л А були в Криворізькому, Павлоградському, Дніпровському районах. Енергетичні об'єкти піддавалися постійним атакам. Відповідно, були перебої з електропостачанням, теплом та водою. Газовики, енергетики, водопостачальники, попри все, тримають свій фронт. За це їм велика вдячність. Роблять все можливе і неможливе для того, щоб надавати відповідні послуги жителям наших громад, медичні установи, навчальні заклади забезпечать теплом та водою. Налагодили на Дніпропетровщині централізоване водопостачання, зокрема в громадах, які потерпіли від теракта на Каховській ГЕС. На сьогоднішній день триває будівництво магістрального водогону. За даними НЕК «Укренерго», на сьогоднішній день виробляється достатньо електроенергії для забезпечення потреб споживачів. На Дніпропетровщині не встановлені ліміти, відключень відповідних немає. Прошу заощадливо дотримуватися використання електроприладів для того, щоб не навантажувати енергосистему. З минулого тижня знято заборону на продаж морепродуктів та риби в нашому регіоні. Відповідне розпорядження підписано начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Вказана заборона діяла з червня двадцять третього року з моменту підриву Каховської ГЕС. Рішення приймалося керівником з ліквідації наслідків катастрофи, міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Дана заборона діяла в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській областях. Щодо міжнародної підтримки. Міжнародні партнери нам передали десять ноутбуків та десять моніторів, які відповідно були передані державним підприємствам регіону. Дякуємо нашим міжнародним партнерам за гуманітарну підтримку. Вона своєчасна та актуальна. Ведемо роботу з партнерами у напрямку екологічної безпеки та протидії екологічним наслідкам війни. Відповідні були зустрічі з продовольчою сільськогосподарською місією О О Н в Україні. Плануємо проведення відповідних проєктів і реалізацію на території регіону з підтримки рибальства, лісництва, а також по моніторингу води та атмосферного повітря.
Обладміністрація продовжує співпрацю з різними організаціями та фондами. В цьому є, є допомога регіонального офісу міжнародного співробітництва, який, відповідно, був створений за ініціативи Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України. Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Триває другий етап проєкту. У цьому турі команди змагаються на рівні громад. У таких видах спорту, як волейбол, баскетбол, футзал, черлідинг. А своєю місією Дніпропетровщина обрала розвиток спортивного орієнтування. Збірні проводять тренування, товариські зустрічі. Найголовніше визначають, хто буде представляти навчальний заклад у наступних етапах. Юних спортсменів підтримують амбасадори, мотивують дітей на нові перемоги. Етап триватиме до кінця березня, далі районні першості. Ініціатива Офісу президента та відповідних профільних міністерств молоді та спорту. Цікавий формат. Він формує лідерські якості, гуртує та єднає учнівство навколо спорту, здорового дозвілля та конкуренції.